Тепер давайте подивимося, як структурна команда отримує це оновлення від вашої архітектурної команди та використовує функції співпраці в дизайні, щоб оцінити вплив цих змін на їхнє структурне проєктування. Після того, як структурна команда побачить, що новий пакет доступний на часовій шкалі проєкту, вони можуть дослідити пакет і використати інструмент візуалізації змін у BIM Collaborate Pro, щоб краще зрозуміти, як змінився дизайн. У цьому прикладі, після того, як вони зауважили, що нові розташування стін потребують змін у розміщенні структурних колон, структурна команда споживає пакет. Ця дія автоматично оновлює зв'язувані архітектурні моделі в їхніх структурних моделях Revit. Тепер, коли оновлення вашої команди видно в їхніх структурних моделях, структурна команда може змінити розташування своїх колон, щоб вони співпадали з новими розташуваннями стін. Після завершення вони можуть створити оновлений структурний пакет і передати свої зміни дизайну назад до розширеної команди проекту.